Дорогі земляки, щиро вітаю вас із новим 2016 роком та Різдвом Христовим. 2015 рік став поворотним у новітній історії України та Чернігово-Сіверщини. Він змінив нашу державу, змінив світ, змінив кожного з нас. Ми перестали бути байдужими, відчули гордість за своїх бійців, які захищають незалежність нашої держави. Ми захистили власну гідність, у нас з'явилась надія. Через війну та економічні негаразди більшості людей сьогодні живеться нелегко. Але країна впевнено рухається до Європи. Вірю, що разом ми поборемо ворога, знищимо корупцію, проведемо реформи, зробимо Україну заможною і щасливою, бо всі ми заслуговуємо на краще життя. Ми сильні, єдині і тому непереможні. Нехай новий рік буде щедрим на добро, зичу кожній родині миру, злагоди, достатку та любові. З Новим роком!